Україно! Спочатку ми приїхали до Вінниці. І ми собі думали, таке типове обласне містечко великої нашої центральної України. Як народ прореагує? Адже зразу після того, як ми оголосили про розпочаток цієї акції, моментально з адміністрації президента темники почали посилати по всіх засобах масової інформації. Ми включаємо телевізор, ми заглядаємо в інтернет, ми читаємо газети, жах просто! Яка погана опозиція! Що це вони до людей апелюють? Це ж вони про що? Про революцію кажуть? Ви звернули увагу, як ті придворні різні політологи, соціологи почали в один голос розказувати про те, що щось не це ми робимо. Лякати людей словом революція. Ви ж дивіться, опозиція кличе до революції. Але це ж хворобливе уявлення тої банди, тих держиморд, тих нещасних холуїв, що революція, як вони собі її уявляють, Картавого Леніна на броневичке, так і групу п'яних матросів, які ходять і займаються мародерством. Революція – це докорінні зміни системи влади. Це того, чого вони найбільше бояться. Революція.